Вітаю! Знаєте, мабуть, кожен з нас відчував цю безпорадність, коли бачиш, як шкодять природі, і думаєш, ну що я можу зробити? Так от, сьогодні ми з'ясуємо, що зробити можна, і то чимало. Це такий собі розбір, як перетворити занепокоєння на цілком реальні законні дії. Як стати не просто спостерігачем, а справжнім захисником довкілля, використовуючи силу закону. Ну що, почнемо? От уявімо собі таку картину цілком життєву. Ідете собі берегом річки, аж раптом ось таке. З труби якогось підприємства в воду ллється щось незрозумілого кольору. Перша реакція, звісно, обурення, а одразу за ним розгубленість. І що робити? Куди бігти? Кому дзвонити? Саме з цього питання ми і почнемо наш розбір. І ось тут ключова думка всього нашого розбору – у такій ситуації кожен має реальну владу. Серйозно, екологічне право – це ж не якась там складна штука лише для юристів. Ні, це потужний інструмент, який доступний абсолютно кожному, хто хоче захистити наше довкілля. Гаразд, то що ж це за системи правил, яка дає нам таку силу? Щоб ефективно користуватися цим інструментом, треба ж розуміти, як він працює, правда? Тож давайте зануримось в основи екологічного права. Якщо зовсім просто, то екологічне право – це, по суті, правила гри. Правила, які чітко кажуть, як ми можемо взаємодіяти з природою і, що найголовніше, як ми маємо її захищати від шкоди. Це такий собі наш офіційний юридичний щит. І це не просто якісь там правила, знаєте? Ця сила, вона закріплена в найголовнішому документі країни. Право на безпечне для життя і здоров'я довкілля – це наше з вами фундаментальне конституційне право. І саме це дає кожному громадянину міцну юридичну основу для дій. Окей, закони є. Але що робить їх дієвими? А те, що вони стоять на кількох дуже потужних ідеях, на такій собі філософії захисту природи. І якщо зрозуміти ці принципи, стане зрозумілою вся система. Вся система, по суті, тримається на трьох китах. Перший – забруднювач платить, другий – це принцип запобігання або превентивності, і третій – це право на доступ до інформації. Розберемось. Мабуть, найпотужніший з них – забруднювач платить. Все просто. Той, хто завдав шкоди природі, за це й відповідає. І не просто вибачається, а несе повну юридичну та фінансову відповідальність. Це ж основа справедливості, чи не так? З принципами розібралися, це чудово, але як це все стосується кожного з нас у повсякденному житті? Давайте перейдемо до конкретики і з'ясуємо, яка ж саме роль відведена громадянину в цій системі захисту. Тут все працює в обидва боки, є такий собі баланс. З одного боку, кожен має право на безпечне середовище, право знати про його стан і навіть брати участь у прийнятті важливих екологічних рішень. А з іншого, є й фундаментальний обов'язок – не шкодити природі. Все чесно.
А тепер найцікавіше і найважливіше. Як же перейти від знань до конкретних дій? Ми підготували для вас чіткий покроковий алгоритм. Вважаймо це інструкцією з використання своїх прав, яка допоможе діяти впевнено і, головне, ефективно.
Отже, ключ до успіху – це чіткий план. Всього чотири кроки, запам'ятовуйте. Фіксуємо, шукаємо інформацію, звертаємось куди треба і подаємо скаргу. Це така собі дорожня карта, яка перетворює наше занепокоєння на реальну дію. Нумо розбирати кожен крок.
Крок номер один. Потрібні докази. Треба все зафіксувати. Чіткі фотографії, а ще краще відео, і обов'язково занотуйте точну дату, час і місце події. Це основа всього. Тому що факти – це наша головна зброя в цій справі.
Далі крок другий – проводимо маленьке розслідування. Порушення ж не виникає з повітря, правда? Треба спробувати з'ясувати, хто за цим стоїть. Як називається це підприємство, хто його власник. Ця інформація зробить скаргу адресною і значно ефективнішою.
Крок третій. Звертаємось до професіоналів. Є спеціальні органи, які цим займаються. Це, по-перше, Державна екологічна інспекція, вони проводять перевірки. По-друге, поліція, вони фіксують правопорушення. І по-третє, місцева влада. Всі вони зобов'язані реагувати на такі звернення.
І нарешті четвертий, фінальний крок – офіційне звернення. Всі зібрані нами факти, фото і відеоматеріали треба гарненько оформити у вигляді скарги. Просто чітко по факту опишіть, що бачили, де і коли. І вкажіть, хто, на вашу думку, може бути за це відповідальним.
Що ж, підсумуймо. Весь цей шлях, який ми щойно пройшли, це ж набагато більше, ніж просто інструкція. Це, по суті, справжня трансформація. Це перехід від ролі пасивного спостерігача до ролі активного, озброєного знаннями захисника довкілля.
Бо коли людина розуміє свої права та знає, які інструменти використовувати для їх захисту, вона отримує реальну силу. І це саме той момент, коли звичайне занепокоєння перетворюється на конкретні дії, здатні змінити ситуацію на краще. Отже, тепер, коли алгоритм дій та інструменти відомі, залишається лише одне, але дуже важливе питання, яке кожен може поставити собі. Яку частину нашого спільного дому, нашої природи, кожен з нас готовий захищати?